Добрий вечір.
Добрий.
Я ваша нова сусідка знизу.
Я ваш сусід зверху.
Ну, ви мене затопили.
Ну?
Що ну, ви не ви знаєте, що у вас вода тече?
Ну, тече вода, це хрущовка, старі квартири, все протікає.
Ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя. Господарі зробили свіжий ремонт.
І що?
А після потопу мені доведеться знову робити ремонт.
Слухай, що ти хочеш? Хочеш робити ремонт? Роби ремонт. Від мене що ти хочеш? Ну, ліфт, кнопка, їдь додому.
Ні-ні-ні, так, стоп. Так не піде. Або ти придурок. Зараз викликаєш сантехніка і сам лагодиш свою трубу. Або я сама викличу. Але не сантехніка, а поліцію.
Поліцію нахіра?
Як нахіра? Ви на мене напали, затягнули свою квартиру, побили, хотіли зґвалтувати.
Короче, все, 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 я викличу тобі поліцію, окей? Е, сантехніка.
Угу.
Ти довбанута, да?
Дякую. Гарного вечора вам. Рахунок я занесу завтра.